Зустрілися якось бджола і муха. Поговорили, погомоніли. Як-не-як, хоч далека, але все ж родина. Каже бджола до мухи: «Приходь, сестро, в гості, посидимо на чомусь прекрасному, політаємо по чомусь пахучому, побуваємо на чомусь особливому». Муха недовго барилася і прилетіла на запрошення. Цілий день від ранку до заходу сонця сестри літали запашними лугами. Втомившись, сідали відпочити у квітковому холодочку. Зголоднівши, досхочу смакували пахучим нектаром. Відчувши спрагу, тамували її чистою прохолодною росою. Та проходить час, і казка закінчується. Увечері питає бджола муху: «Ну, сестро, які у тебе відчуття, які враження, які емоції від побаченого, від пережитого?» «Та які емоції, — відповідає муха, — цілковите розчарування. От якби ти посиділа на купі гною, оце справжнє життя, оце емоції». Це лише притча. Але це притча про нас. Її трактуйте, як бажаєте, пам'ятаючи, що ця притча про нас. Адже у кожного з нас є свій запашний луг або своя купа гною. Отож, впізнаймо себе.